Сьогодні перед бізнесом стоїть велика кількість викликів. Це і безпекові виклики, це і виклики, пов'язані з воєнними діями, збереження кадрового потенціалу, ефективна взаємодія з органами державної влади, з органами, які є контролюючими. Від таких заходів напряму залежить єдність української бізнес-спільноти, а також узагальнення найкращих практик, які вже завтра допоможуть стати краще.
Український бізнес завжди був і є опорою держави та рушійною силою нашого суспільства. І саме тому ми проводимо цей форум задля консолідації зусиль бізнесу у подоланні воєнних та поствоєнних ризиків, задля того, щоб компанії могли поділитися досвідом такого подолання, заощадити час і, звичайно, донести свою думку до держави.
Хочу подякувати юридичній фірмі «АРМАДА» за цей захід. Насправді завжди актуально говорити про потреби бізнесу. У бізнесу завжди дуже багато викликів, з якими ми стикаємося щодня, але під час війни вони набули більшої інтенсивності. Дуже важливо ділитися, говорити, говорити державі про наші потреби. Дуже дякую ще раз і сподіваюся, він не останній. Продовжуємо говорити надалі.
Я хочу подякувати компанії «АРМАДА» за, за такі семінари. Вони дуже важливі як для юридичної спільноти, так і для бізнесу в цілому. Тому що на таких заходах ми можемо почути ті питання, з якими стикається бізнес щоденно, для того, щоб сформувати спільну позицію і проводити комунікацію з державними органами.
Ми вважаємо, що проведення таких заходів є надзвичайно важливим в умовах постійних змін законодавства, в умовах постійних викликів для бізнесу. Наша місія як юридичної компанії полягає в тому, щоб робити бізнес обізнаним, надавати практичні рекомендації, ділитися своїм досвідом, кейсами. Ну і, звісно, дуже приємно бачити, коли наші клієнти, наші партнери мають можливість отримувати і використовувати ці знання, а так само ділитись між собою практичними аспектами діяльності, давати поради, ну і, звісно, використовувати найкращі практики у своїй діяльності.